Привіт-привіт всім, дорогі діви! Рада вітати вас на каналі Чародійка. Мене звати Вікторія і це ваші карти Таро на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. У липні місяці у нас будуть декілька важливих подій. По-перше, а, по-перше, взагалі, я хотіла сказати, що двадцять четвертого числа, так, двадцять п'ятого, ми робили карту бажань. Це був дуже сильний енергетичний день, і енергії ще будуть триматися впродовж цілого е, місяця. Так що, якщо ви хочете е, зробити свою карту бажань, дізнатися, як взагалі її правильно робити, як правильно загадувати бажання, так, подивитися вебінар, він є у записі, ви його можете купити за чисто символічну ціну, за двадцять євро або за тисячу гривень. Всі, хто зацікавлені, обов'язково мені напишіть в Директ, або в коментарях можете писати, я сама вас е, вийду на контакт, або на мою почту ви мені також можете написати, взагалі по всіх розкладах, по всіх консультаціях до мене, пишіть мені або в Директ Інстаграму, підписуйтеся, до речі, на мій Інстаграм, або пишіть мені на мою почту. Зараз я, до речі, почала займатися і наставництвом також, тому кого цікавить тема наставництва, можете мене сконтактувати. Якщо вам підходить моя енергетика, якщо ви хочете до мене в наставництво, то welcome. Так, ну що, липень місяць міняє свій знак планета Уран. Уран у нас був сім років у знаці зодіаку Телець, і зараз він змінює свій знак, заходить у Близнюки. Тут вам треба дивитися, де у вашому гороскопі, у вашій особистій натальній карті знаходиться знак зодіаку Близнюки. Е, тому що там саме у вас будуть дуже великі зміни. Уран – це планета неочікуваностей, це планета інформації, це планета ризику. І коли він змінює свій знак, це настільки велика планета, він ще ніколи не був у знаці Близнюки, тому що вісімдесят чотири роки його цикл по всіх дванадцяти знаках. Так? Якщо вам тільки більше за вісімдесят чотири, то тоді ви його ще застали. А, так, якщо менше, то він в перший раз заходить. І це можуть бути новини, це можуть бути якісь там виграші, це можуть бути діти неочікувані, це іноземці, це всі ті, хто для нас дивний, якісь ситуації дивні можуть бути. Уран у нас символізує космос, астрологію. Тут багато хто почне займатися навіть так, цими, цими, цими культурами, так, почнете вивчати щось для себе нове. Ну, тут, звичайно, залежить від того, в якому, так, в якому домі у вас буде. Взагалі, якщо ми дивимося по вашому сонцю, то тоді Уран у Близнюках – це для вас десятий дім. І десятий дім – це про кар'єру, це про статус. У вас дуже сильно зміниться статус, причому неочікувано може змінитися статус, ви до цього будете навіть не готові, так, і ем, просто приймайте. По Урану треба приймати, треба ризикувати і йти вперед. Далі, ще у нас станеться також подія, У нас буде ретро Сатурн, у нас буде розвертатися також Нептун, який недавно у нас перейшли в знак зодіаку Овен, але про них ми більше поговоримо у уже відео на тиждень, я вам розкажу. А зараз хочу вам розказати про ретро Меркурій, який буде дуже важливий. Меркурій – це ваш покровитель, ви його завжди відчуваєте, відчуваєте його навіть сильніше, ніж інші. І Меркурій у нас буде розвертатися у знаці зодіаку Лев, а Лев – це для вас дванадцятий дім, якщо ми по сонцю дивимося, так, по-вашому. І це якраз таки про знаходження себе, так, може в якійсь езотериці, може ви тут зміните, пропрацюєте якісь свої, знову ж таки будете пропрацьовувати якісь свої страхи, з психологом попрацюєте ці три тижні. Меркурій буде ретроградний у нас з вісімнадцятого числа, так, три тижні, з вісімнадцятого липня, три тижні, він там буде десь до десятого, мені здається. Да, до десятого, чи до першого, чи до десятого серпня він буде ретроград, до десятого. От. Ем, і Меркурій, так, це про транспорт, це про техніку. Коли ретро Меркурій, не бажано нічого купляти нового, бажано щось переробляти, передивлятися. Ретропланети взагалі, як вони працюють? Вони нас розвертають назад і кажуть, дивися, хочеш іти вперед, тут треба це, це, це дозакінчити, це, це, це треба доробити, тут до, до, домовитися з кимось, там щось перепідписати, якісь документи. От все, що пере, все, що заново, ми, ми знову в це входимо, це все можна під час ретро Меркурія, або ремонтувати щось можна під час ретро Меркурія. Ходити вибирати квартири можна, не купляйте, <laughs> тому що якщо ми от щось нове беремо в цей період, то потім ви зрозумієте, що це вам було або не потрібно, або дешевше знайдете, або прийде взагалі вам не та техніка, яку ви хотіли, або прийдеться щось міняти, так, от, тому що Меркурій у нас він ретро всього три тижні, через три тижні ви вже зовсім по-іншому будете на ситуацію дивитися. І також іще е, е, операції ніякі по ретро Меркурію ми стараємося не робити. Тільки якісь там внепланові, наприклад, операції по ретро Меркурію, там щось у собі змінювати дуже сильно кардинально не варто, тому що ви потім передумаєте. Так, і от цей Меркурій, ви його будете дуже сильно відчувати у своєму дванадцятому домі, ви знову будете повертатися до, може, на імміграцію будете якісь документи переробляти, може, знову будете кудись летіти дуже далеко, дванадцятий дім – це далеко, це острова, це щось, якась вода. От ви кудись будете там їхати на відпочинок, де ви вже були, де ви щось вже бачили, чи знову буде якісь такі емоції у вас знову будуть підніматися. Так що так, такі події. Тепер давайте по картах пішли. Е, так, завжди дивіться всі свої прогнози на ваш сонячний, місячний і знак асценденту. Це три основні знаки, на які ми завжди дивимося, карти, які повторюються також Це вони конкретно у вас програються. Якщо ви хочете особистий розклад для себе, тоді пишіть мені в директ інстаграму або на мою почту. Всі ссылки будуть в описі до відео. А, так, і всі новачки, хто вперше мене бачить, або всі, хто дивляться не підписані мої відео, я вас ласкаво прошу підписатися, буду вам дуже вдячна і за ваші коментарі, і за ваші лайки вам буду вдячна. Це дуже сильно допомагає і розвитку YouTube каналу, так, алгоритми YouTube це дуже сильно діло люблять. От, і е, зворотній зв'язок, звичайно, мені також дуже приємно завжди читати. Так, ну що, поїхали. Карти для дів на липень дві тисячі двадцять п'ятого року. Так, принцеса мечей. Будете щось шукати тут. Подивіться, або за вами хтось слідкує, або ви будете щось тут шукати, будете, може, з кимось працювати, е, там, розмовляти. Це якісь нові документи, це взагалі нова інформація, яка приходить у ваше життя. І вона для вас може бути дуже класною, важливою, так, ви от прям вам тут необхідно її знайти. Взагалі такий місяць пошуку для вас. Це також наші діти, і тут з дітьми у вас може бути там якісь розмови, або ви для дітей щось будете шукати. Це навчання, і ви тут у навчанні можете дуже, знову ж таки, ретро Меркурій, він вам каже, а ну-ка ти іди довчися. Там, або так, це будуть якісь там ваші перші учні, які будуть до вас повертатися і знову питатися там якихось порад. Так, документи якісь можете ще підписувати. І ще карта для Діви. Так, справедливість. Документи. Отут маємо. Це все, що про, юри... про юридичні справи. Це адвокат, можливо, ви знову будете спілкуватися з адвокатом, будете шукати собі адвоката. Взагалі карта балансу. Тут потрібно буде вам тримати баланс, не перенавантажувати якусь із сфер вашого життя. Треба, знаєте, от прям бути в гармонії з собою, бути всередині, знаєте, світ внутрішній, світ зовнішній, а вам треба бути всередині, і то, і то сприймати, і то, і то відчувати. І справедливість – це тут або початок якогось, може, процесу судового, або по ретро Меркурію ви заново щось проходите, якісь документи ще там допідписуєте, так? І будьте чесні, будьте чесні з собою і чесні з усіма, хто вас оточують, тому що по справедливості отут найголовніше – це баланс. Треба розуміти причинно-наслідкові зв'язки, що після чого стається. І ще карта для Діви. Ой, трійка пентаклів, це щось буде або на рахунок грошей, або там якісь компанії, якісь документи ви будете підписувати, перепідписувати. Це у нас робота з іншими людьми, робота в команді. Взагалі передивляйтеся до інших людей, що вони вам будуть радити, як вони бачать вас, можливо, так? Може, ви там будете комусь щось підказувати. Це гроші, і тут можуть приходити до вас якісь гроші. Отак, все, що три, триста, там, три тисячі вам може прийти.
От, чи ви будете уже, це карта майстра, так, і якщо ви тут починаєте якусь роботу, то зараз ви починаєте її робити вже прямо на документальному якомусь такому рівні, да, коли вже це легально, і отримувати якісь уже свої перші гроші, так, але руку треба іще набивати, ще треба вчитися. Так, далі. Наступна колода. Чи може адвокату ви будете виплачувати щось якісь гроші? Чи від нього ви будете щось якесь отримувати? Так, карта для Діви на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Так, семірка кубків – це вибір. Вам потрібно буде зробити якийсь вибір. Не розпиляйтеся на всі сім варіантів, виберіть щось одно. Да, це може бути вибір роботи, це вибір квартири, може бути взагалі це емоції. І дуже класно, що вибір є. Головне тут не літати в облаках. Хоча, Діви, в принципі, ви в облаках дуже сильно не літаєте, ви дуже сильно скрупульозні і ви дуже сильно реалістичні взагалі особистості. Так, і тут емоції свої, я думаю, ви зможете сконтролювати. Так, четвірка жезлів, вибір квартири, вибір може кудись, куди переїжджати ви будете. Сонце на дні колоди, вибір ви зробите правильний, так? І четвірка жезлів – це всі документи, там, може ви будете нову дійсно квартиру там дешевше шукати якусь квартиру, або з кимось ви будете її шукати. Це у нас четвірка жезлів про стабільність, про свято, так, якесь свято, новосілля, воно у вас буде, ви рішення приймете, так, і стабільність свою ви отримаєте, документи на рахунок квартири, ви тут отримаєте, так, і буде що святкувати. Так. Колісниця нам перевернулася. Переїзд у вас, напевно, Діви буде скоро. Так, і ще карта для Діви. Так, двійка мечей, да. Вибір або в одну сторону, або в іншу. От бачите, ножниці, треба щось відрізати вам. От щось зі свого життя ви мусите е, відпустити. Вибираєте одно, інше ви відпускаєте, вже більше ніколи назад ви туди не повертаєтеся. Бо двійка мечей – це завжди у нас так, і хочеться, і колеться, і туди би, і сюди, але треба зробити один вибір і рухатися в одному якомусь напрямку. І в цьому вам допоможуть інші люди, ви просто спитайтеся, вони вам дадуть класні якісь поради. Так, і ще карта для Діви на липень дві тисячі двадцять п'ятого. Знову семірка кубків, знову вибір. Да? Вам його треба все-таки зробити, подивіться. Причому подивіться, який різний. Да? От ми просто кубки маємо, що ви, ви ніби дивитеся, вибираєте. Ото я хочу, чи цей. А тут ви прям бачите, да, що під кожним, вони ще й різні, ці кубки. І під кожним ще якісь є, е, так, і тут і змія є, і дракон є. І ви думаєте. От вам потрібно подумати. Може, не спішіть, так, з вибором своїм. Вам треба прийняти правильне рішення, вам не треба десь літати в облаках, да, і знайти для себе щось, що більше вам підходить. І ще карта для Діви.
Так, рицарь кубків. Пропозиція якась буде дуже класна, дуже хороша у вас. По рицарю кубків це і люди приємні взагалі у житті, з подарунками, до речі, до вас можуть приходити, і ви якісь подарунки можете отримувати, і самі дарувати. Це може бути якась поїздка, може вам хтось пропонує якусь поїздку кудись. Але я думаю, це буде от прямо на рахунок якогось тут переїзду. Тут багато дів, вони переїдуть, так, і переїдете. Дивіться, рицар кубків це часто може бути якийсь, якийсь е, кавалер, да? От, і ця людина, вона може дуже гарно говорити, дуже багато чого розказувати, але ви провіряйте все одно на діях, тому що рицарі кубки, вони роблять гарні жести, вони гарно вміють говорити, але потім іноді не буває так, е, от, підтвердження цих слів. Якщо це ви, і ви хочете побути тут рицарем кубків, ви хочете зробити комусь подарунки, ви хочете з кимось гарно поговорити, щось наобіцяти, да, от тоді також зробіть це, зробіть приємне іншій людині, тому що все одно жести оці і ця, ця краса, воно все одно дуже сильно приємно. Але е, так, е, старайтеся от тут не впасти дуже сильно в якісь такі свої ілюзії, у свої емоції, тому що тут може бути якийсь дуже сильний гормональний збій саме на емоційному такому рівні. Але подарунки і пропозиції класні ви отримаєте тут, да? І ви будете вибирати, може, із декількох пропозицій, декілька домів, декілька робіт у вас буде. Так, і ще карта для Діви на липень дві тисячі двадцять. Фортуна. Старший аркан. Прекрасне завершення розкладу. Фортуна говорить про те, що ви переїдете, ви отримаєте щось більше, щось краще, більш комфортніше. По фортуні це карта Юпітеру. Так? Оце якраз оцей наш Юпітер, який от недавно в рака перейшов. А, і ем, по фортуні треба довіритися потоку. Не ідіть проти потоку. От ви будете відчувати, куди вам треба йти, що вам треба робити. Це може бути якісь дуже класні, коштовні навіть тут подарунки у вашому житті. Чи люди будуть якісь приходити, які більше заробляють. Взагалі це про глобалізацію. Не треба себе стримувати, не треба собі ставити ніяких рамок. Так? Ідіть. Головне, не зациклюйтеся, да, в якихось ситуаціях, щоб ви просто по колу не ходили. Але так, то це і удача, і гроші, і дорога, так, колесо, яке вас далі веде. І веде вас завжди до кращого. По фортуні, оце рішення, яке ви приймаєте, що ви відпускаєте, ви його робите правильним. Молодці, діви. Так, і ще карта Оракул для Діви на липень дві тисячі двадцять п'ятого.
Ой, відродження та перевинахід. Ви щось по-новому робите, подивіться, омиваєтеся, очищаєтеся, нове життя, нові ідеї якісь у вас тут ідуть. По-новому ви щось робите, мрії якісь тут збуваються. Бачите, дивіться, тут вилупилися е, ці, як воно називається, черепашки. Вилупилися черепашки, да, і вони пливуть у нове життя. Їх, на них чекає надзвичайна нова крута дорога. І ще й тут дельфінчики навіть тут є, так? І е, ви будете відчувати, куди вам треба йти, ви будете відчувати, що вам треба робити. Да? Слідуйте за своїми мріями, вам карти кажуть. От вони перед вами, перед вашими очима, а вам треба всього лише за ними слідувати. Всього лише зробити крок і йти за ними. От такий для вас вийшов розклад, дорогі діви. Я впевнена, ви зробите правильне рішення, ви молодці. І обов'язково чекаю на ваші лайки, на ваші підписки, на зворотній зв'язок. І ми з вами побачимося у наступних відео. Па-па!